Radio U A Chicago.
У студії Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу, отож поїхали. В темну та далеку путь. Отож, музичний продюсер, зрадник Юрій Бардаш отримав громадянство країни-терористки. За його словами, він очень счастлив получить російський паспорт. А коли під час присяги лунав гімн Російської Федерації, він взагалі отримав задоволення. Нагадаю, Бардаш – екс-продюсер гуртів Quest Pistols, Гриби, Нерви та Велбой. Сам він з Луганщини. Після вторгнення Росії зрадник відкрито підтримав країну-агресорку. Рухаємося далі. Київський апеляційний суд залишив бізнесмена Івана Мазепу під вартою, але зменшив розмір застави. Суд задовольнив скаргу адвокатів частково. Бізнесмена залишили під вартою до двадцять сьомого лютого, але зменшили заставу до двадцяти одного мільйона гривень замість триста п'ятдесяти мільйонів гривень. Нагадаю, що Мазепа є підозрювальним у справі про заволодіння землею поблизу Київської ГЕС, яку веде Держбюро розслідувань. дев'ятнадцятого січня Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід Мазепи у вигляді тримання під вартою з альтернативою у вигляді застави у триста сорок дев'ять мільйонів гривень. Також, якщо Україна перестане отримувати допомогу США та ЄС, в Україні можуть почати затримувати зарплати і друкувати взагалі гроші. Цього року країна може зіткнутися з фінансовим дефіцитом у розмірі понад тридцять мільярдів доларів. Якщо допомога не надійде швидко, уряд буде змушений вживати заходів зі збереження фінансів, обмежити військові витрати і виграти ще кілька місяців, затримуючи зарплати і починаючи і позичаючи ще більше грошей у власних банків і внутрішніх інвесторів. Зрештою, Київ може бути змушений друкувати гроші. А тепер рухаємося до зовнішніх новин. НАТО має лише декілька років, щоб підготуватися до війни з Росією. Про це повідомив очільник Збройних сил Норвегії генерал Ейрік. За словами генерала, зараз є вікно, яке, можливо, триматиме один, два, можливо, три роки, коли ми повинні ще більше інвестувати в надійний захист. Але нам бракує часу. Я просто хочу це уточнити. Ми не знаємо, що буде з Росією через три роки. Нам важливо протистояти невизначеному та непередбачуваному світу з сильною національною обороною, наголосив генерал. США та Велика Британія за підтримки з боку Австралії, Бахрейну, Канади та Нідерландів завдали ударів по восьми об'єктах хуситів в Ємені. Серед цілей були ракетні комплекси та пускові установки, системи протиповітряної оборони, радари та глибоко закопані сховища зброї. Усе це, за даними США, використовувалося для нардепів на міжнародні торговельні судна та кораблі В М С США. Адміністрація Байдена розробляє плани тривалої військової кампанії проти хуситів, пише The Washington Post. Також на Байдена тиснуть, що він вжив більш рішучих заходів проти Ірану, який руками хуситів задає ударів по американським військовим на Близькому Сході. Це важливий вибір. Якщо вжити заходів, президент ризикує розпочати війну в рік виборів. Якщо нічого не робити, США виглядатимуть слабкими, на жаль.
Також Туреччина офіційно схвалила заяву Швеції на вступ до НАТО, повідомляють у Reuters. Турецький парламент ратифікував заяву Швеції на вступ до Північно-Атлантичного альянсу. За проголосували двісті вісімдесят сім депутатів, проти п'ятдесят п'ять. Очі-, очікується, що незабаром президент країни Реджеп Ердоган підпише схвалений парламентом документ. Угорщина залишається єдиною країною, яка блокує вступ Швеції до НАТО. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан запросив нещодавно в гості свого шведського колегу Ульфа Крістерссона, щоб провести переговори про вступ шведів до військового блоку. Тож чекатиму і інформуватиму вас згодом. Також у США почалася зустріч у форматі Рамштайн щодо військових потреб України. У нараді взяли участь міністри оборони близько п'ятдесяти країн. Вперше з початку повномасштабної війни глава Пентагону звернувся з привітальним словом онлайн зі свого будинку, де відновлюється після операції. Путін продовжує жертвувати приголомшливою кількістю російських військових і сподівається, що ракети та безпілотники деморалізують український народ. Тому він закликає: надайте Україні більше рятівних систем П П О, і Україна відповість на жорстокість Путіна мужністю та непокорою. У мене все. Почуємося після рекламної паузи.
Радіо U A Chicago.